Завжди поруч – це не лише назва нового проекту, що запрацював в Одесі, а практично заклик, як нагадування тим, чиї долі зламала війна, про те, що вони не самотні. Дуже часто ветерани та учасники війни навіть не знають про всі свої права та можливості, або ж десь чули, але куди йти, до кого звертатися за підказкою і за допомогою.
Ну, насамперед, це юридична підтримка. Якщо потрібно оформити якісь документи або люди не знають, куди звернутися, вони можуть прийти до нашого простору за юридичною допомогою.
Проект реалізується за підтримки міжнародних партнерів. Наразі це Сполучені Штати Америки. В першу чергу це підтримка ветеранів війни, членів їх сімей, внутрішньо переміщених осіб, а також родин тих, хто зник безвісти чи загинув, захищаючи нашу землю.
В нашому просторі працює уповноважений представник міністерства з зниклих безвісти за особливих обставин, то ми також спрямовуємо цю людину до цього представника, та та людина вже координує, що потрібно робити, як діяти, до кого звертатися, куди потрібно писати заяви, і допомагає людині, скажімо так, розібратися з цією ситуацією.
Юристи допомагають написати звернення в ту чи іншу структуру. До речі, куди саме звертатися, також підказують. Часто проблема виникає у відсутності якихось документів. Люди ходять по колу від довідки до довідки за довідку. Особливо, якщо деякі з них були втрачені під час бойових дій чи на окупованих територіях.
Звернувся ветеран, е, він зараз і діючий військовослужбовець, і ветеран бойових дій е, в дві тисячі чотирнадцятому році. Е, Він отримав поранення і отримав ступінь інвалідності, другий, друга ступінь у нього інвалідності, друга група. І він звернувся до своєї громади на, для отримання компенсації на житло, і у нього був весь пакет документів, він, ну, якби по закону е, чітко мав право на отримання такої компенсації, але місцевий відділ соцзахисту відмовляв у нього, ну, відмовляв йому в прийнятті пакеті, пакету документів, бо довідка про участь в антитерористичній операції була старого, старого зразку. Та частина, в якій він служив, вона знаходилася в Сєвєродонецьку, зараз ця територія окупована, і коли завойовувалася Сєвєродонецьк, то вся документація військової частини була втрачена. І загинув його командир, який був тоді, і якби відновити цю довідку, ну, досить проблематично. Допомагали йому, ми зверталися до відділу соцзахисту і, ну, пояснили якби ситуацію. Ну, в ітогі прийняли у нього документи, але от часто чиновники чинять такі перепони по абсолютно формальним причинам.
Олександр Одесит з дві тисячі чотирнадцятого служив у Збройних силах України. Пройшов пекло в гарячих точках Донеччини та Луганщини. Звільнений за станом здоров'я, а з початком повномасштабного вторгнення добровольцем пішов у тероборону навчати молодих хлопців та ділитися бойовим досвідом.
Адаптуватися е, після бойових дій дуже важко, от, в, е, в суспільство.
Окрім того, за юридичною консультацією можна звернутися безпосередньо по місцю роботи штабу «Ветеран Хаб Одеса».
Ми створили спеціальну Google форму, щоб людям було легше комунікувати і щоб нашим юристам було легше опрацьовувати. В нас в штабі працює два юристи, і е, люди заповнюють просто Google форму в онлайн-форматі, е, і юристи зв'язуються з ними та відповідають.
Простір «Ветеран Хабу» за роки існування надав сотням учасників бойових дій, їх сім'ям та переселенцям різноманітну допомогу. Наразі за допомогою міжнародних партнерів такі можливості стали ще ширшими.